Гарні квіти, хочу на цьому не закінчити, а у нас тут при м'ясній лавці відкрився родинний такий, як ресторанчик. І в цьому ресторанчику я ні разу не була, тут гарна така корівка, можна сфотографуватися, тобто зона, сімейне кафе на кожен день. Ну, корі-, корівка гарна, дуже гарна. Є меню тут, дивіться, ви можете заходити, холодні напої, гарячі, сніданки, добавки, салати, перші страви. Тобто сімейне, заходите і їсте. Гарно дуже зроблено декор. Я не знаю, де цю корівку взяли, але вона дуже гарна. Знаєте, яка красива. А вінок, мабуть, можна одягати на голову і фотографуватися. Можливо, ні. Щас я свого Сашу тут сфотографую себе. Фотограф зробив фотокарточки, йдемте. Тут в цей магазин ви...
Погорелого діа.
Тут направо ковбаси, все, тут все смаколики, а е, кафе тут. Заходь, Сань.
Та я туди піду похожу, що я там буду делать?
Йдемо каву вип'ємо. Пішли, пішли. Ну як це так? Перший раз. А, це тут, е, е, мабуть, що... Добрий, добрий вечір, <laughs> добрий день. А Австрія і... Да? Так, з Австрії, бо костюми національні, бачите, які гарні. Давайте зайдемо, ми не голодні. Бачите, як гарно зроблено. Тут раніше був зал, тепер зробили так гарно, все такий декор, тихенька така музика звучить. Дуже гарно, прямо спокійно. І кругом-кругом корівки. Дивіться, які гарні декори на вікнах. Як воно все підібране тут. Подивіться, яка красота. Як гарно. Так, зараз я пройду, тут ознайомлюся, і ми вип'ємо. Ну, ми не голодні, але кави потрібно випити. Ми перший раз тут, тому дивіться, тут в них як кухня теж гарно так все зроблено. А вихід і туди є. І тут все гарно. Відкрита кухня, ви можете бачити, як готують гарні бармени. А приготуйте нам дві кави.
Американо, американо з молоком.
Одна з молоком, а одна без молока. І одна без цукру, будь ласка, добре? Тому що ну, не можна зайти і нічого не скуштувати. Зараз ми вип'ємо каву. Атмосфера дуже така, знаєте, гарна, спокійна. Сідай, Сашунька. Верніше, прис-, присаджуйся. Саня вибрав тут сісти на ці стільці, можна на диванчики.
Ой, я люблю такі кафешечки маленькі. А то, знаєте, отак дуже часто е, е, в Тернополі, мені подобається от файне місто Тернопіль, там все це дуже гарно. Дякую. А, а я кажу, ну чого у нас в Кременчуці так мало сімейних таких ресторанчиків? Ну, тут дуже гарно. Там он камін взимку буде. Так що приїжджайте до нас в місто, ми з вами сходимо сюди обов'язково. Гарна, да, така атмосфера? Гарно тут.
Ну, сейчас положено.
Да, все правильно, бачите, кава з, з водичкою.
Вода.
Гляньте, як просто-просто такі шматочки цих дерев'яні, а така картина гарна. І нерівно, нерівно, бачите як? І гарно дивиться, дуже. Ну мені оті корівки, отой декор, він такий, ну такий вже милий, просто милий. Тут немає м, цих скатертин, але столи, дивіться, які вишукані, вони таке, поверхня така зроблена, що тут не повинно бути скатертин. Тут ось щось є, цукор, все, навіть доставка ось є. І, будь ласка, не пишіть мені, я просто е, бачила це кафе. Я, мені ніхто не платить за рекламу, я просто-напросто вам кажу те, що я бачила, але корову бачила. Думаю, що тут? А тут таке кафе гарне. Чекаємо каву, вип'ємо каву. Я навіть водички випив, так водички захотілося. Зараз, ну, бачите, хвилина. Угу. Дякую. Чекали одну хвилиночку. Дякую. Дивіться, яка красотень. Ой, як я люблю це, як я люблю такі малесенькі. Це тут кип'яток, ви можете розбавляти. Для мене це дуже, ну я бачу, що, а Саша молоком, для мене це дуже такий кріпкий, кріпка кава, я не можу таку пити, тому це дуже гарно, що ви можете розбавити одну ложечку, дві ложечки, цукор там, тут, але я без цукру. Дуже гарно. Мені, знаєте, мені навіть той смак, ви подивіться на цю ложушечку манюсіньку, ви подивіться на цю ложечку і на оцей сливочник-молочник. Маненій такий гарний, прямо вообще. Просто дякую. Таке враження, що наче горілку, да? <laughs> Із цих. Приємного вам. Дівчинка прийшла, каже, розчитайте нас. Вона зараз я рахунок, кажу, та скажи, скільки коштує все. тридцять і тридцять п'ять, це нормально. Дуже, дуже смачна кава. Дуже. Ну і добре, зайшли. Самі побачили. І вас запрошуємо сюди. З діточками, і так можна. Там в холодильнику десерти якісь були, але я на них не дивилася. Мені подобається.
Тут стиль цього магазину так і є, він весь, як ото в Австрії, там і всередині. Та ми були з вами в цьому ковбасному. Зараз я буду виходити, на, на хвилиночку тут зайду. Тут самий великий вибір. І я вам скажу, тут таке м'ясо, е, е, кулінарія є. Ну, зараз я вам все покажу. Дивіться, як гарно. Бачите, ще туди якусь і копієчку кинула. Ну нащо, то не треба та копієчка. Дуже гарно, да? Гарно. Дуже всі, якщо вам потрібно туди. І зараз ми з вами підемо, сходимо в магазинчик, я вам покажу. Так. Тут можна стукати. Відчиніть, відчиніть. І ось магазин. В цьому магазині ми з вами були. Тут все е, самий кращий у нас там на центральний, самий кращий вибір ковбас. Дивіться, які ось шийка королівська, п'ятсот п'ятдесят гривень. Сиров'ялина. Що бажаєте? Найсмачніші крила прикопчені — це саме кременчуцькі. О, дуже смачно. Ну, є тут і ліверна, є, дивіться, ці набори, ось, бачите, які є такі, є такі, є такі, є такі, які дешевше, дорожче. Все є. Тут є і молочка, і, і є, зараз я вам покажу, тут дуже кулінарія гарна. Ми були з вами в цьому магазині, ви, мабуть, забули, ось дивіться, скільки цієї. Ось, будь ласка, приходите, сало, печінка, кури, гомілка, набір для перших страв, он по тридцять п'ять гривень, коса двісті сорок дев'ять, вирізка, ось баликова частина, це телятина, перепілки, все вон, крила. І ось шашлик такий, шашлик такий, перепілки, ковбаси, які ви бажаєте. Я вам скажу, що смачно. Смачно. Ну і пиріжки, ну пиріжки розігрівати. Приправи і сам інтер'єр магазину, він просто, ну, ну, зразковий. Це все починалося будуватися і робилося, коли був Олег Бабаєв. Це був директор м'ясокомбінату, це наш мер. І от наскільки це було саме підприємство, там просто європейське, європейське. І плюс іще оці всі магазини, вони настільки, так, знаєте, з таким смаком і з таким якимсь акцентом, ці з австрійським, але тут ніколи немає якогось такого запаху, тут так все приємно пахне, і все, все, ви бачите, холодильники, кругом все чисто, кругом все. Це саме головне, це, оце до цього ми повинні йти. Ну, я нічого не купляю, тому що в мене все є. До побачення, дівчатка. До побачення. Гарного дня. Угу. Отак.